Молитва дівчини про заміжжя. О, Всемилостивий Господи, я знаю, що велике моє щастя залежить від того, як любитиму я Тебе всією душею і всім серцем моїм, і виконуватиму у всьому святу волю Твою. Керуй же сам, Боже мій, душею моєю і наповнюй любов'ю серце моє. Я хочу догоджати Тобі єдиному, бо Ти Творець і Бог мій. Охорони мене від гордости й самолюбства, розум, скромність і доброчесність нехай прикрашують мене. Лінощі є противними Тобі і породжують пороки, то подай же мені бажання до праці і благослови труди мої. Поскільки ж закон Твій святий наказує людям жити в чесному подружжі, то приведи мене, Отче святий, до цього освяченого Тобою стану, не для догоджання бажанню моєму, а для виконання призначення Твого. Бо Ти сам сказав: недобре чоловікові бути одному, і, створивши йому жінку на помічницю, благословив їх рости, множитися і населяти землю. Вислухай смиренну молитву мою, з глибини дівочого серця Тобі принесену. Дай мені чоловіка чесного і побожного, щоб ми з ним в любові і злагоді прославляли Тебе, милосердного Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.